Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось таку шапочку я побачила в одному з магазинів, і тим більше була вона по розпродажу. Але дуже ж маленька, а так хотілося порадувати онука, якому ця шапочка сподобалася. І тут я згадала, що були часи, коли я теж в'язала ось такі шапочки своїм улюбленим онукам. Дякувати Богові, мені вдалося відновити доступ до Google Фото, і там деякі фото збереглися. Онучок полюбляв усяку таку всячину, дичину, типа динозаврів, драконів і восьминогів, не знаю ще кого, але все те, що шевелиться і бігає, і щось страшненьке і диковеньке. Маленька любить у мене кицюньок, мишат і такого всякої ніжнятини. І моя вже найстаршенька, вона вже, мабуть, нічого не любить з такого дитячого. Перед тим, як вони виїжджали, вони сфотографували на пам'ять всі іграшки, майже всі, які я їм в'язала. А сьогодні ось така шапочка вийшла у малого. Хай вона не така, як була на вітрині, але вона йому сподобалася. Внесли трошки, як завжди, чогось новенького. І у нас є весняна новинка. Давно не в'язала, бачу всі недоліки, але то нічого, все рівно йому подобається. І вже відмовився знімати її. Я дякую всім за увагу, трішки поділилася своїми спогадами і похвасталася, не витерпіла.